П'ятниця, 15 серпня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Жінка загинула, а її чоловік вже тиждень у реанімації. Як у Дніпрі рятують постраждалого через атаку росіян нікопольця.
Він ще зміг вийти з хати, позвати на допомогу, сказати: "Рятуйте дружину".
Півжиття боролися із сусідом Палієм, а зрештою стали його жертвами. Шокуюча трагедія у Дніпрі. Звідки у піромана ця манія та чому люди бояться, що він повернеться?
12-й підпал. Це як це? І скільки люди писали заявлення, і щоб його забрали.
Втратив на війні ноги, але не зламався і став керівником безбар'єрної автошколи. Як екс-військовий долає перепони та вчить цього інших.
Був розірваний на шматки, але в руці була рація, по ній змог викласти собі розвідку.
Одна людина загинула, ще одна поранена. Ворог завдав ракетного удару по Дніпровському району, повідомили в ОВА. Через російську атаку пошкоджені вантажівка та мікроавтобус. А на Нікопольщині увесь день лунає сигнал про загрозу артобстрілів та атак з безпілотників. Зокрема, у райцентрі окупанти поцілили з артилерії по приватному подвір'ю. Там загорівся сарай, в якому зберігався газовий балон. Під час атаки поблизу будинку перебував незрячий дідусь. Через загрозу вибуху рятувальники вивезли його із донькою. У Мирівській же громаді внаслідок влучання ворожого FPV-дрона зайнявся житловий будинок. Надзвичайники ліквідували пожежу, обійшлося без жертв. Снаряди двічі поцілили просто в їхній будинок. У Нікополі один з ворожих обстрілів зруйнував життя цілої родини. Оселя розтрощена, дружина загинула на місці, а 62-річний чоловік у реанімації. За його життя вже кілька днів поспіль борються медики у Дніпрі. Історія порятунку нікопольця у нашому сюжеті.
Тишу у реанімаційній палаті перериває лише шум кардіомоніторів та шипіння апаратів штучної вентиляції легень. Серед найтяжчих пацієнтів і 62-річний нікополець Андрій. Чоловік без свідомості та на апараті ШВЛ. Важких травм він дістав просто на власному подвір'ї, коли туди поцілили снаряди окупантів. Поряд із пораненим майже весь час донька Олена.
Дякую дуже, я дякую лікарям і Богові за те, що Вони надали дуже якісну допомогу, швидку, і він тепер буде жити.
В той фатальний вечір, згадує дочка, батьки приймали вдома гостей. Саме вони першими кинулися на допомогу подружжю та викликали швидку із поліцією.
Були вдома, і була вдома ще дружина мого брата зі своєю сестричкою. Коли пролунали вибухи, вони вийшли на вулицю і побачили, як батько прийшов, каже: рятуйте мою маму.
Поліціянти та лікарі на місце обстрілу прибули за лічені хвилини. Утім, врятувати матір Олени Ірину не змогли. Жінка опинилася під завалами власного будинку та від отриманих травм загинула миттєво.
Один 200, второй 300.
Трагічні наслідки ворожого удару зафіксували бодікамери нікопольських поліціянтів. Андрія із важкими пораненнями правоохоронці знайшли просто посеред подвір'я. Там закривавлений чоловік знепритомнів, щойно покликав на допомогу.
Держись, держись, быстро. Так, аккуратно ложим, ложим. Ложим. Оп. Все есть.
Непритомного Андрія евакуювали до однієї з лікарень Дніпра. Медики зізнаються, з такими пораненнями шансів вижити майже не було.
Він ще зміг вийти з хати, позвати на допомогу, сказати: рятуйте дружину, вона під завалами, впав, і його в комі привезли вкрай важкого.
Аби врятувати чоловіку життя, медики провели складні операції. Із тіла видалили декілька уламків.
Черепне мозкове поранення, поламані кістки черепу, багато відламків залетіло в живіт, побило руку. І наші хірурги з реаніматологами роблять майже героїчну справу, повертаючи його до життя.
Олена ж зізнається, досі не може повірити у загибель матері. Як сказати батьку про трагічну новину, коли він опритомніє, навіть не уявляє.
Вони жили разом все життя, 50 років разом. Так що дуже дружня родина. У нас дві доньки і син. І ми дуже любимо своїх батьків, бо вони самі найкращі, самі щирі.
Жінка бідкається, майже нічого не лишилося і від батьківського будинку, бо просто по ньому окупанти двічі вдарили артснарядами.
Зруйнувала літню кухню, веранду, вилетіли всі вікна і дому залишилось трошки.
Утім, нині, каже, головне, аби батько одужав. Стан Андрія поки лишається важким, він досі не може дихати самостійно. Утім, медики кажуть, вже є позитивна динаміка.
Тільки почав відкривати очі. Це той момент, коли Надії ще є, що людина обов'язково виживе.
Далі на чоловіка чекатиме ще низка операцій та тривала реабілітація. Утім, і медики, і родина вірять, Андрій усе витримає і обов'язково повернеться до рідного Нікополя. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
З артилерії росіяни обстріляли центр Херсона. Під прицілом був корабельний район, пошкоджений навчальний заклад в будівлі потрощені зовнішні стіни, вибиті двері та вікна. А в Сумах російський дрон ударив по цивільній автівці на території АЗС. Там зайнялася пожежа, пошкоджені приміщення автозаправної станції та легковий автомобіль. Водій отримав опіки. Удар по Сизранському нафтопереробному заводу завдали Сили оборони України. Генштаб ЗСУ підтвердив атаку по підприємству країни-агресорки. Нагадаємо, вночі у Самарській області РФ лунали потужні вибухи, а у місцевих пабліках з'явилось багато відео палаючого заводу. НПЗ у Сизрані – один з найбільших у системі Роснафти і забезпечує армію окупантів пальним. А на Алясці в Анкориджі сьогодні має відбутись зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. За київським часом вона запланована на 22 годину. А напередодні вулиці міста почали рясніти проукраїнськими плакатами та синьо-жовтими прапорами. У місті проходять мітинги на підтримку України. Люди наголошують, не хочуть бачити воєнного злочинця Путіна у своєму штаті. Півжиття боролися з сусідом палієм, а зрештою самі стали його жертвами. Дніпро цього тижня шокувала трагедія, в якій загинуло подружжя пенсіонерів. Літня пара вчаділа у власній квартирі через масштабну пожежу, яку влаштував їхній молодий сусід. Місцеві твердять, чоловік має нездорову жагу до вогню, тероризує будинок і вже в 12-те влаштовує підпал. Небезпечного сусіда роками намагались відправити на лікування. Все марно, допоки не сталася трагедія. Чому ж і зараз люди не впевнені, що серійний палій не повернеться знову? Репортаж нашого Марка Ручки.
Кадри пожежі, що за мить спровокує страшну смерть аж двох людей, фільмують приголомшені очевидці.
Дуже горіло, все плам'я пішло ж на п'ятий поверх.
Вогонь цю квартиру охоплює вже не вперше, тому несподіванкою для жителів будинку пожежа не стала. Усе через сусіда, власника оселі з нездоровою манією до підпалів.
Ну, прийшов отут і улибається у воскресіння. Люди погибли, а він улибається.
Він – це 36-річний Андрій, квартиру якого вкотре і охопив вогонь. Саме його сусіди називають серійним палієм. Вщент вигоріла квартира на четвертому поверсі. Саме тут був епіцентр займання. Того вечора вогонь аж двічі охоплював оселю. Спершу загорівся матрац, кажуть сусіди, а вже за годину балкон, і вогонь був такої сили, що перекинувся на верхній поверх, а їдкий дим буквально заполонив оселю сусідів. Вогонь, який так вабить Андрія, цього разу спровокував страшну трагедію. Забрав життя сусідів поверхом вище – подружжя пенсіонерів.
Наші рятувальники винесли двох людей на свіже повітря та передали їх працівникам екстреної медичної допомоги.
Реанімувати літню пару медикам не вдалося. Через пожежу у квартирі сусіда Людмила та Валерій задихнулись їдким димом. Очевидці кажуть, вони були зразковою сімейною парою, яких добре знали і поважали місцеві.
Така сім'я погибла, що царство їм небесне, це такі люди були отзивчиві. Людмила Анатоліївна, вона преподаватель младших класів, її діти так любили. Валерій Іванович, він завжди поможе, він не було людини, яким би він не поміг.
У трагічній загибелі подружжя всі як один винуватять Андрія. Кажуть, він навмисно підпалює свою квартиру і буквально тероризує сусідів вогнем.
12-й підпал. Це як це? І скільки люди писали заявлення, і щоб його забрали.
У цій квартирі чоловік вже багато років мешкає сам, рідних у нього немає. Його нездорову пристрасть до пожеж місцеві пов'язують з дитячою травмою. Кажуть, колись давно його рідна матір ледь не згоріла живцем. Після цього і почалось.
Вона в 15-й школі був пожар на йолки, і мама була снігурочкою чи сніжинкою і обгоріла здорово, його мама. І в неї то, і оце в нього таке до огня пристрасті.
Саме з цією пристрастю сусіда ледь не півжиття боровся загиблий пенсіонер. Завжди боявся, що чергова пожежа стане смертельною. Тому і добивався, аби небезпечного сусіда ізолювали.
Він оббивав усі пороги, скільки він раз питався, і писали і обращення, і туди-сюди, і в принципі ніхто йому нічим не поможе. Хто ви такі, ви йому ніхто, йдіть сюди.
Добитися ізоляції сусіда Палія пенсіонеру вдалося лише ціною власного життя. Хоч і тимчасово, але після смертельної пожежі Андрія таки затримала поліція.
Зараз йде мова саме про призначення експертиз для встановлення причини загорання. Потім уже слідчі встановлять всі обставини, відтворять події тієї трагічної ночі, так, і будуть визначені подальші дії правоохоронців і надання додаткової правової кваліфікації.
Зараз чоловік на примусовому лікуванні у медзакладі, але чи затримається там надовго, невідомо, а поки жителі будинку підраховують збитки від пожежі.
І тут текло, да, от, допустим, там ну, от ванна, кухня, тут не сильно, конечно, допустим, ця комната теж якби так практично, можна сказати, ні, но теж якби наробила вода свого.
Із жахом думають про можливе повернення піромана.
Воно на голову, м'яко виражає, на всю голову. І це я ж кажу, 12-й підпал. Хіба можливо, щоб це нормально? І не приймають же ніяких мір.
Загибель подружжя пенсіонерів поліції кваліфікували як навмисне вбивство з приміткою «нещасний випадок». Але є ризик, що небезпечного сусіда медики визнають неосудним, пролікують і він знов повернеться додому. Тоді від повторної трагедії ніхто не застрахований. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Привласнив понад чверть мільйона на ремонті навчального закладу у Павлоградському районі викрили директора підприємства, який завищив вартість робіт під час ремонту системи опалення в Чаплинському ліцеї. Фігурант не виконав роботи в повному обсязі, між тим в актах зазначив вартість вище ринкової. Тепер за схемою з бюджетними грошима чоловік постане перед судом. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. А директора одного з лісгоспів області, який дозволив незаконну порубку дерев, вже судитимуть. Протягом 2022 року посадовець, не маючи спеціальних дозволів, видав лісорубні квитки на вирубку насаджень у межах регіонального ландшафтного парку «Дніпровські ліси». Завдані збитки – 34 мільйона гривень. Фігуранту може загрожувати до 3 років обмеження волі. Втратив ноги на війні, але не зламався і став керівником безбар'єрної автошколи. Ветеран Євген Хохлов у свої 52 роки пішов на фронт і вижив після скиду дрона. Тепер замість зброї кермо, а замість бойових команд допомагає людям з інвалідністю. Про того, хто долає будь-які бар'єри і вчить цьому інших, наша Еліна Ярцева розкаже.
Для людей з інвалідністю, таких як я просто вроде как есть ноги, но я их не чувствую.
За кермо автівки Євген сідає впевнено, проте завжди страхує себе милицею. Він ветеран російсько-української війни, який втратив обидві ноги, але вижив, не зламався і став керівником безбар'єрної автошколи.
Педаль тормоза нажимается.
И вот это газ. Педаль газа.
Все? Угу.
Включаем передачу, бросаем тормоз. Я кручу руль, вот, пожалуйста. Вот я газую.
Угу. Ага. Лівою рукою.
Так, левой рукой газую, кручу руль.
Ага.
Могу правой вот покрутить, тоже удобно очень.
Ага. Євген в 93-й бригаді пройшов АТО. В 2018-му звільнився через тяжку хворобу батька. Та 24 лютого 22-го року знову пішов на фронт командиром піхотного взводу на Харківському напрямку.
І коли ми тікали від цього літака, а він ще за нами отак між домами по вулицям гнався. Ми на бетері ми тікали, а він за нами отак от летів. І коли ми вже в сховище залізли, всі хлопці, у нас другий день народження, ну, у нас другий день народження. Я говорю: "Хлопці, а у мене третій, мабуть". Я говорю, сьогодні 1 березня. В этот день мені исполнилось 53 года.
У листопаді 2022 року за 20 кілометрів від Сватового скид з російського дрона розділив життя Євгена Хохлова на до та після.
Був розірваний на шматки, але в руці була рація, я по ній змог викласти собі розвідку. Хотів застрелитися, рука не працювала, а в этой руке одна рація, і все.
Шлях до одужання і маленьких перемог тривав майже 2 роки. Лікування у трьох містах, півроку реабілітації, десятки операцій і кілька замін протезів.
Это не так, что вот так и встал утром с постели, опа, на две ноги встал и пошел. Или ты до этого прыгал на одной ноге, а потом раз встал на две. Нет, то это не, это дуже тривалий процес і кропотливий, це постійний труд, і плюс до цього додається емоційний стан.
Але Євгена це не зупинило. Свою автівку, яка чекала в гаражі, він вирішив переобладнати під ручне керування. Декілька днів пошуку і вийшов на єдину в регіоні безбар'єрну автошколу при Державному університеті внутрішніх справ. А згодом йому навіть запропонували її очолити.
Ректор, полковник полиции Александр Анатольевич сейчас активно набирает ветеранов, допомагає хлопцям. Є у нас посади, є список посад, пусть хлопці приходять, допоможемо всім. Там не вмієш керувати, навчимо. Це твоя свобода, незалежність. Ти можеш поїхати в парк, поїхати за границю, куди що хочеш, то і делай. Ну, на рибалку, в конце концов.
Тут навчають кермувати не лише людей з ампутаціями, а й тих, хто має порушення зору, слуху чи користується кріслом колісним.
Чоловік, який опановує з інвалідністю, опановує керування автомобілем, це мужня людина в першу чергу. І якщо там кричать вслед: "О, інвалід, ти безумний". Я не інвалід, я говорю, я людина з інвалідністю, я таким не народився, розумієте? Я 53 роки прожив нормальною життю з ногами, був такий, як ти.
Чого це я інвалід?
А от психологиня, яка часто працює з ветеранами, каже, не обов'язково кожен, хто пройшов війну, має бути одразу таким же сильним та мужнім, як наш герой. Терапія починається з іншого.
Коли кажуть про те, що людина повинна бути там сильною, ні. Вона повинна це прожити, повинна виплакатись. В терапії горя ніколи не беруть відразу в роботу, поки людина не пройде етап горювання.
Спеціалісти кажуть, аби подружитись зі своїм новим тілом, необхідно починати з маленьких кроків, дивитись на себе в дзеркало, фотографуватись, обирати комфортні речі і заручитись підтримкою.
А протезування – це дуже складний і дуже важкий період, тому що тут людина починає звикати до нового свого тіла. І ось тут дуже важливо допомогти людині в цей час, щоб вона на себе подивилась не як збоку, що я не такий, як всі, але я можу, але я живу.
Для Євгена основною мотивацією була родина, діти, онук та особливо дружина, яка завжди була поруч.
Перше, і за чого це сім'я мене, звісно, дуже допомагала, витягувала мене. Я просто не понимал, как дальше жить. Вот благодаря им постепенно они вокруг меня крутились, самого не бросали, постоянно дежурили. Жінка з сином вообще домовились, щоб дома меня одного не оставлять, щоб кто-то был рядом.
Сьогодні головна місія Євгена Хохлова – дати таким, як він, ветеранам російсько-української війни, шанс на незалежність і свободу пересування.
У першу чергу людини з інвалідністю це потреба, щоб вона мала мобільність. Дуже багато хлопців, я про це знаю, вони просто сидять по домівках. Вони не можуть нікуди піти, нікуди поїхати. Як би не було, життя продовжується, і цим потрібно користуватися. І користуватися так, щоб було приємно. І вам, і оточуючим.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І важлива інформація для жителів правого берега Дніпра. Комунальники попереджають про масштабне відключення води. Від завтра, 16 серпня, з 22 години проводитимуть невідкладні відновлювальні роботи на водогонах. На житломасивах «Перемога 4, 5, 6» тиск води буде знижений, а взагалі без питної. Залишаться частина вулиць Новокодацького та Соборного районів, а також житломасиви Тополя, Сокіл та низка прилеглих сіл. Відновити водопостачання обіцяють ввечері 18 серпня. Мешканців закликають завчасно зробити запас води. А технічну воду мешканці правобережжя зможуть набрати з колонок. Їх адреси на ваших екранах.
І від сьогодні табу штраф за одного рака – 3332 гривні. З 15 серпня на Дніпропетровщині діє заборона на вилов раків. Вона триватиме до 30 вересня. У цей період відбувається друга линька. А це, кажуть фахівці, найвразливіша фаза їхнього життя. Тож задля збереження популяції членистоногих щороку запроваджують заборону. Порушення правил риболовлі загрожує адміністративною та навіть кримінальною відповідальністю. І скандально відома у Дніпрі афішна тумба тепер з новими плакатами. Йдеться про історичну конструкцію на перехресті вулиць Паторжинського та Мосаковського, яку наприкінці червня зруйнували комунальники під час аварійних робіт. Це неабияк збурило дніпрян. Тож вже за кілька тижнів тумбу відновили, її буквально звели наново, а верхню металеву шапку взагалі знайшли на смітнику. Нині ж на афішній тумбі ще й розмістили 18 плакатів із роботами дніпровського фотографа Марка Мілова, який крізь об'єктив фотоапарата спостерігає за нею вже кілька десятиліть. І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 16, день буде хмарним, але без опадів. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському в Козацькій церкві Пресвятої Покрови вшанували пам'ять героїв, які віддали життя, захищаючи Україну. Міський голова Андрій Білоусов разом із настоятелем храму вручили державні нагороди сім'ям полеглих воїнів. Відповідні укази підписав президент України. 10 родин отримали ордени за мужність третього ступеня, а також відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Комбатантський хрест».
Ваші рідні, ваші близькі, вони віддали своє життя за кожного з нас, за наше місто, за нашу країну. І ми будемо робити все для того, щоб всі прийдешнє покоління завжди пам'ятали, завдяки кому вони можуть жити в незалежній і вільній Україні. Тому вічна пам'ять і слава нашим героям.
Сашко мій був героєм не тільки України. Він завжди був героєм нашої великої родини. Він був чудовим батьком, чудовим чоловіком. Для когось ця нагорода – це знак державної відзнаки. Для мене особисто, для моєї родини, для мого сина. Це історія. Дитина пишається. Пишається, що батько герой, але дуже йому не вистачає.